Чому олігархія краща за демократію? Платон ще давно називав демократію разом з олігархією одним з найгіршими політичними системами. І насправді з цим важко не погодитись. Якщо подумати, що себе представляє середньостатистичний громадянин. Він не розбирається в справах економіки, політики, медицини, освіти, армії і так далі. Звичайно, він ходить, наприклад, в лікарню, да, але все, що він помічає, це тільки те, що великі черги, великі ціни на ліки. Проте всіх нюансів він не бачить. Йому складно доступно, чому медицина, наприклад, в Україні така погана, бо він в цих справах не розуміється. І так у всьому. Олігархи, звичайно, також в цьому всьому не розбираються, окрім одного. Олігархи гарно розуміють, як примножувати капітал. Ну, звичайно, якщо ці олігархи будуть толковими бізнесменами, а не як наші. Також олігарх буде розуміти, що на його підприємстві потрібні кваліфіковані робітники. А як їх отримати? Правильно, піднімати рівень освіти. Тобто олігарх, він набагато компетентніший в багатьох справах, чим середньостатистичний громадянин. Але, звичайно, він не розуміється в справах, які не стосуються його бізнесу. Проте це все одно набагато краще, чим демократія. Тому, на мою думку, олігархія набагато краща за демократію. Звичайно, слава Богу, демократії в нас немає ні в Україні, ні в Європі, ні в США. Ну, в такому чистому розумінні. Тому слава богам, що політики брешуть нам, маніпулюють нами, не виконують своїх обіцянок, тому що якби не ось це все, то нам би давним-давно прийшов би кінець.